Вітаю! Справжні лікарі розпочинають свій щоденний прийом.
Здоровье не купишь, и это известно всем.
Но мы знаем, как его сберечь.
Ми з задоволенням поділимося цими знаннями з вами.
Сьогодні у програмі лікуємо викривлення носової перетинки.
Через одну льете, через вторую промываете.
Ага, виходить.
Анастасія Приходько про ризики першого триместру вагітності.
Токсикоз – это неотъемлемая часть моя даже в два часа ночи.
Позбавляємося від зморшок за допомогою контурної пластики.
Лічені секунди і результат на обличчі. Я такого не очікувала.
Ви нещодавно дізналися про вагітність або саме плануєте її? Тоді ця програма для вас. Сьогодні ми поговоримо про помилки в перші тижні вагітності і про те, як їх уникнути.
Каждая беременность – это просто чудо. Наконец чудо случилось у нашей героини, и сразу же возникло множество вопросов. Внимание на экран.
П'ять тижнів. Рівно стільки Ганна вже вагітна. Дитину в родині чекали давно, та коли тест на вагітність виявився позитивним, жінка розхвилювалася.
Руки затряслись. <laughs> Ну, муж вообще замечательный. Ему позвонила: здравствуй, будущий папа, а он у нас получились теперь <laughs> два седых волоса.
Але на цьому сюрпризи не закінчились. Виявляється, до вагітності Ганна вела доволі специфічний спосіб життя. Вдень звикла подовгу перекладати тексти на комп'ютері, вночі змагатись в молодіжних іграх, автоквестах.
Вот это просто моя гордость. Это то, что вот за три года я навыигрывала в квесте. А сейчас разобраться, можно ли мне играть в квест, нельзя, потому что в книжках о квестах не пишут. И точно так же сложно разобраться с вот сексом и каблуками.
Підбори, важка музика і акриловий манікюр – без цього героїня не уявляє свого життя. Та чи сподобається це дитині в животі Ганни? Ось дилема.
Я очень люблю черный чай, черный кофе и жареная картошка. Вот. И, и вот оказывается, что они вредные для ребенка, и я не представляю, как мне сейчас от них отказываться, и вообще нужно ли, может быть, можно, но по чуть-чуть.
Книжки для вагітних, інтернет, поради подруг. Майбутня мама розгубилася в інформації, а питань і досі більше, ніж відповідей.
И очень хочется, чтобы никакая мелочь ничего не испортила, чтобы родился здоровый человек.
Зустрічаємо справжніми оплесками в студії справжніх лікарів майбутню маму Аню.
Просимо. Адже зараз у вас сьомий тиждень вагітності, наскільки я знаю.
Уже да.
І що ж, тош, тошнота, блювотиння, що у вас таке є?
Все есть, все по расписанию, как положено.
Це добре, значить вагітність розвивається.
Ну, это хорошо, Анечка, все-таки семь недель, ребенок еще очень маленький, но у вас уже с ним общее кровоснабжение, он уже чувствует то же, что и вы. Что вы кушаете, чем дышите, а какие вопросы привели вас к нам?
Дело в том, что да, в связи с тем, что теперь надо как-то жить третьему человеку, мы затеваем ремонт. И, ну, собственно, вредно, не вредно, куда меня девать, девать ли меня куда-то, что с этим делать?
Справа в тому, що ті тератогенні, даже, скажімо так, і фарби, і лаки, і лінолеум новий, і шпалери, все, що ти будеш робити, це все може негативно сказатися на майбутньому здоров'ї твого малюка. Ти не просто жінка, ти вагітна жінка. А вагітні жінки хочуть зробити все досконало, це як ядерний вибух, розумієш? Не дай Бог щось не вийде, і це твоє емоційно дуже так позначиться на тобі. Тому давай залишимо ремонт тим, хто прийде до вас і все зробить.
Я хочу сказать, что чем раньше мама обратится за консультацией, будущая мама, тем больших ошибок можно будет избежать.
Клишоногість малюка – ось чим загрожує звичайна ін'єкція наркозу з другого по восьмий тижні вагітності. Пігулки і антибіотики ризикують спровокувати у дитини ваду серця. Плаский ніс і косоокість новонародженого – це побічні ефекти від алкоголю. Заяча губа – такий дефект зароджується на п'ятому тижні вагітності. Для цього жінці достатньо подихати лаком або іншими отруйними речовинами. Особливо шкідливо під час першого триместру курити або навіть вдихати тютюновий дим. Вчені довели, що пачка цигарок в день на тридцять п'ять відсотків збільшує ризик викидня або передчасної загибелі плоду. Вади розвитку мозку, поганий зір і слух – так може закінчитись інфікування плоду краснухою, що підхопила вагітна. А ось грип чи О Р З ризикує вилитись передчасними пологами, зовнішньою потворністю дитини або викиднем. Дефекти рук і ніг можуть також спричинити вживання непастеризованого молока, м'яких сирів або морепродуктів. Недостатня вага новонародженого – це побічний ефект зловживання кавою або занадто міцним чаєм. Проблемні зуби дитини – це свідчення того, що майбутня мати нехтувала кальцієм і вітаміном Д.
Аня, скажи мені, а от ти подивилася сюжет, ти для себе щось взяла такого, щось нове витягнула з нього?
Ну да, про мягкие сыры, я обожаю мягкие сыры.
Наш сьогоднішній експерт – лікар-невролог, який більше тридцяти років повертає до життя пацієнтів з вродженими патологіями. Зустрічайте, Володимир Берсенєв.
Пане Володимире,
Здравствуйте, Владимир Андреевич. Тут Олег, как гинеколог, дал очень много полезных советов Ане. А что вы ей еще посоветуете, как невролог?
Я посоветую ближайшие до двенадцати недель беременности, чтоб не было никаких травм, ушибов, негативных эмоциональных переживаний, никаких инфекций. Более трёхсот факторов могут стать патологическими в это состояние. Но после двенадцати, потому что идет закладка всех систем организма.
Владимир Андреевич, а почему именно этот период? А почему в остальных все можно?
И клинический опыт показывает, что прошло двенадцать недель беременности, уже все. Уже все становится значительно полегче.
ми почали говорити про тератогенний календар, наскільки я розумію. Зараз на екрані він з'явиться, я прошу вас, прокоментуйте його, будь ласка.
Сердце закладывается с третьей по восьмую неделю беременности.
Це крайне важливий період.
Если в этот период женщина позволит себе банку пива с сигаретой, у нее рождается ребенок с пороком сердца.
Так.
Если в этот период женщина перенесла грипп со всеми сопровождающими моментами лечения, потом у этого ребенка, скажем, нарушение ритма сердечной деятельности. С третьей недели беременности закладывается мозг. Именно тератогенный календарь определяет дальнейшее развитие и человека.
Пане Володимире, дякую, дякую вам.
Из этого нужно исходить.
Я, як акушер-гінеколог, можу сказати тільки вам вдячні слова за ці слова ваші. Але сьогодні до нас в студію ще прийшла одна пацієнтка. Це зірка телебачення Анастасія Приходько. І зараз вона прийде до нас і теж хоче почути і ваші консультації, і мої. Запрошуємо вас в студію. Прошу вас. Розкажіть нам, на якому терміні ви вагітності зараз?
Тридцатая неделя.
Ми зараз будемо говорити про перші дванадцять тижнів вагітності.
Мгм.
От розкажіть нам, от, що ви робили в ці дванадцять тижнів і як ви себе почували при цьому?
Хм, очень плохо. <laughs> Я как сейчас помню, ну, а, в этот э, период я работала на танцах, и я помню, что токсикоз — это неотъемлемая часть моя даже в два часа ночи. М, Мне даже говорили, что из... почему я не набираю там живот и все, и нигде. Потому что у меня сильный был токсикоз, все, что я не ела, я буквально три месяца, у меня я наоборот худела.
Владимир Андреевич, а что вы скажете про такую активную женщину? <laughs> Первые двенадцать недель беременности, танцы, танцы.
Все хорошо в меру.
Настя, ну ви ж не, не робили нічого такого, що ми бачили зараз в сюжеті.
Ви не робили ремонт, не нюхали фарби або лаки якісь, не зловжи...
Ремонт делала, но, но не нюхала.
робили ремонт? Не нюхали.
<laughs>
Не зловживали якимись там алкогольними напоями.
Нет, нет, боже, я, я вообще, я увидела у вас сюжет, я не знаю, я считаю, что неправильно, не надо такие фотографии показывать, ну что у вас здесь сидит девушка семь, семь недель, и сижу я тридцать недель, и заячьей губой косоглазом, ну что это нельзя, мне аж плохо стало.
Ні, справа в тому, що ця, ця передача повинна нав...
Я тоже каждый день перебираю.
ця передача повинна навчити жінок вірно вести себе під час вагітності, а більш до того вони повинні готуватися до цієї вагітності.
Мне нельзя такое смотреть.
Анечка, у вас есть какие-то вопросы? Задавайте.
Помимо всех прочих, я люблю сладкое. Я не могу пройти мимо заварных пирожных. <laughs> Что мне делать? И сколько их есть?
Значит, девочка будет.
<laughs>
Ешь сколько хочешь. Я ем, у меня, у меня будет девочка, и я могу в день съесть два сочника, два куска пирога, и, и при этом еще могу в двенадцать часов ночи съесть пирожки с луком, с яйцами. И при этом набрала только десять килограмм.
Дійсно, треба їсти. Якщо ви любите е, якісь заварні пирожини або там сочники, їх треба їсти. Але якщо ви з'їдали їх три в день, треба з'їдати один або півтора. Вагітні вуглеводів багато теж не потрібно. Це зайва нагрузка на організм, і вона негативно може сказатися.
А если вот они лежат?
Дети копируют болезни своих мам.
Это точно. Моя мама тоже заварные ела. <laughs>
И чтобы не было проблем с углеводным обменом, нужно подумать об этом ребенка в будущем сейчас.
Так все страшно, Олег. Ты как гинеколог знаешь, что порой женщина первые четыре недели даже не подозревает, что она беременна. И в этот момент может и выпить баночку пива, и выкурить сигаретку.
А поэтому, поэтому, поэтому беременность давно должна стать плановой.
Неужели ну совсем все так плохо, Владимир Андреевич?
Абсолютно вірно, але, на жаль, п'ятдесят відсотків вагітності вони не планові. І жінки зараз настільки активні, от ми бачимо по нашим героїням, що вони працюють, незважаючи на те, що вони знають, що вони вагітні, вони продовжують працювати, продовжують вести цей спосіб життя. Я вам хочу сказати, що, от як акушер-гінеколог, якщо їм заборонити це робити, вони будуть почувати себе набагато гірше.
Да.
Так?
Ну, потому что надо себя чем-то занимать, потому что время идет катастрофично <laughs> медленно.
Хочу запитати от у Насті, от був токсикоз, негативно себе почувала, е, використовувала якісь препарати?
Да. У меня прошел токсикоз вот совсем буквально недавно, недели три назад.
Щось? Отже, препарати, які допомагають печінці справитися з тими токсичними елементами, які попадають в організм. А крім цього, наприклад, здоровий спосіб життя. Ти гуляла більше. Ми поради даємо нашій героїні.
Ну, я за городом была три месяца, я дышала свежим воздухом в Ворзеле.
Більше гуляла.
А,
Слухала музику, може, якусь.
да, я ходила, гуляла, смотрела на звезды.
Гарно.
Потом я приехала к маме. Самый лучший период. Тогда мама мне с утра сок уже свежий давала.
Так, так.
Это, между прочим, очень хорошо, когда сок свежий выпьешь, или кусочек хлебушка надо пожевать чуть-чуть, и тогда меньше токсикоз.
Сухарик.
Я хочу сказати, що і фізичне навантаження, а більше такі навантаження, які пов'язані, з, можливо, з пробіжкою якоюсь легкою, або якимись такими ритмічними рухами тіла, танці легкі, вони дуже позитивно впливають на жінок, майбутніх мам, і це для них не тільки якась розрядка, це і таке емоційний вихлоп, який вони повинні робити кожен день. Як ви до цього ставитесь, пане Володимире?
Что самое главное женщина должна делать? Не допускать венозных расстройств. Если она мало двигается, у нее венозные застои в пояснице, начинают все болеть.
Можно по-русски.
Если нужно двигаться, венозные – это нарушение оттока крови. Самая грамотная лечебная физкультура, на мой взгляд, это быстрая ходьба и спокойные умеренные танцы.
Замечательно. Анечка, снимаем каблуки, быстрая ходьба. Настя уже готова к быстрой ходьбе.
Хочете народжувати здорових дітей? Тоді запам'ятайте ці цифри. З третього по восьмий тиждень формуються кінцівки малюка, з четвертого по сьомий – очі і серце, з п'ятого по шостий – губи, з шостого по десятий – зуби і вуха, з шостого по одинадцятий – мозок, а з одинадцятого по дванадцятий тиждень – органи травлення. Бережіть себе, особливо в ці дні вагітності.
Запомнить эти недели совсем несложно. Намного сложнее потом лечить своего малыша.
Ми дякуємо всім за участь в програмі. Кохайтеся на здоров'я, народжуйте здорових дітей і будьте здорові!